Матвія, розділ 22. Притча про весілля царського сина. Ісус у відповідь продовжив говорити притчами. Царство небесне подібне до царя, який приготував весілля для свого сина. Він надіслав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді надіслав інших рабів сказати запрошеним: «Ось я приготував обід, моїх волів та вгодовану худобу вже забито, усе готове, приходьте на весілля». Але вони знехтували й пішли, один на своє поле, інший торгувати. Інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними та вбили їх. Тоді цар обурився та надіслав своє військо, знищив тих убивць і спалив їхнє місто. І сказав своїм рабам: «Весілля вже готове, а запрошені виявились недостойними. Отже, ідіть на перехрестя доріг та запрошуйте, кого зустрінете на весілля». Ті раби вийшли на дороги та покликали всіх, кого зустріли, як поганих, так і добрих. І весільна зала наповнилася гостями. Але коли цар прийшов подивитися на гостей, то побачив там чоловіка, який не був одягнений у весільний одяг, і сказав йому: «Друже, як ти зайшов сюди, не маючи весільного одягу?» Проте той мовчав. Тоді цар сказав слугам: «Зв'яжіть йому руки та ноги і викиньте до зовнішньої тьми. Там буде плач та скрегіт зубів, адже багато покликаних та мало обраних». Кесареві кесареве, а Богові Боже. Тоді фарисеї пішли та радились, як спіймати Ісуса на слові, і надіслали до нього своїх учнів разом з еродіанами, які запитали: «Учителю, ми знаємо, що ти праведний і правдиво навчаєш Божого шляху, ні на кого не зважаєш, адже не дивишся на людське обличчя. Отже, скажи нам, як ти вважаєш, чи годиться платити податок кесареві, чи ні?» Але Ісус, зрозумівши їхнє лукавство, сказав: «Чому ви випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету для податку». Вони принесли йому динарій. Він сказав їм: «Чиє це зображення та напис?» Вони відповіли: «Кесаря». Тоді він сказав їм: «Тож віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже». Почувши це, вони здивувалися й, залишивши його, пішли геть. Питання про Воскресіння. Того ж дня прийшли до нього садукеї, які кажуть, що не існує воскресіння з мертвих, і запитали його: «Учителю, Мойсей сказав, якщо хтось помре, не маючи дітей, то нехай його брат одружиться з дружиною померлого та підніме нащадка своєму братові. Було ж у нас семеро братів. Перший одружився та помер, і, не маючи дітей, залишив дружину своєму братові. Так само другий і третій, аж до сьомого. Після всіх померла й жінка.
Отже, при воскресінні, дружиною котрого з семи вона буде, адже всі мали її за дружину. Ісус у відповідь сказав їм: «Помиляєтеся, бо не знаєте ані Писання, ані сили Божої. При воскресінні не одружуються і не виходять заміж, а є як ангели на небі. А щодо воскресіння з мертвих, хіба ви не читали, що сказав вам Бог? Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Він є Богом не мертвих, а живих». Почувши це, люди були здивовані його вченням. Найбільша заповідь. Фарисеї, почувши, що він змусив садукеїв замовкнути, зібралися разом. Один із них, учитель закону, запитав його, випробовуючи: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він відповів йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, усією своєю душею і всім своїм розумінням. Це перша та найбільша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього свого, як самого себе. На ці дві заповіді спираються весь закон та пророки». Чи є Христос сином Давидовим? Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони відповіли: «Давидів». Він сказав: «Як же тоді Давид у дусі називає його Господом, коли каже: Господь сказав Господеві моєму: сядь праворуч від мене, доки я не покладу ворогів твоїх, як підніжок для твоїх ніг. Отже, якщо Давид називає його Господом, як він може бути його сином?» І ніхто не міг йому відповісти ані слова. Від того дня ніхто не наважувався запитувати його.